Ви тільки погляньте, що я знайшла в магазині А Т Б. Давно мріяла попрацювати з такою пряжею. По складу це сто відсотків акрил, тому вирішила зв'язати з неї шапку і подивитись на результат. Беру гачок п'ять і п'ять і починаю набирати повітряні петлі, які будуть відповідати висоті нашої шапки. Я набираю таких п'ятдесят петель. В'яжеться вона, ну, непогано. Далі ми будемо з вами в'язати напівстовпчик з одним накидом. Це все, що нам потрібно запам'ятати, тому що все полотно для нашої шапки ми будемо в'язати тільки напівстовпчиками з одним накидом. Показую вам, як воно в'яжеться, і працюємо. Так, моє полотно готове. Далі ми будемо з вами її зшивати. Зшивати я буду її з'єднувальними стовпчиками. Так, витягуємо ниточку, обрізаємо, витягуємо, беремо голочку і будемо її затягувати. Детальніше, як я це роблю, ви можете ознайомитися у моїх відео.
Затягуємо, зав'язуємо. Все, наша шапка готова. Реально часу на це пішло дві години. І ось така виходить класна шапуня. Тому біжіть в А Т Б, купуйте пряжу і в'яжіть!